Щиро вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «Цікаві люди» ближче познайомимось із коломиянином, військовослужбовцем, головним сержантом сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони Михайлом Вовком. Пана Михайла ми вже давно знаємо, він організатор чудового фестивалю Drive for Life і багатьох різних акцій в Коломиї, але сьогодні поговоримо трішечки про інше. Найперше про те, як боронимо свою країну, як живеться сімдесят сьомому батальйону, як він оберігає наші кордони і про те, з яким проектом він сьогодні приїхав в Коломию. Тож, Михайло, вітаю в нашій студії. Е, ну, почнемо все-таки так, з того, що займає е, ваше життя вже майже три роки, це служба в Збройних силах України.
Вітаю вас.
Отже, що можна розказати, розкажіть, як, як батальйон, де він, які завдання виконує, як вам адаптовуватися, наскільки все це важко, адже це вже все дуже довго.
Доброго вечора всім, всіх вітаю, глядачів, доброго вечора вам. Я завжди радий, коли є можливість приїхати у відпустку, зустрітися з вами, поспілкуватися, це завжди приємно, що є така можливість розказати про вже такий рідний сімдесят сьомий батальйон, тому що з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року ми зібралися в одну єдину велику команду, стали вже такою великою сім'єю, відправилися на фронт і вже майже три роки боронимо нашу рідну землю. Пройшли дуже багато. У нас і Донеччина, славнозвісні бої, Краснопілля, Долина, це слов'янський напрямок, де самі противники наші називали нас чорними жилетами.
Угу.
І разом з дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою в одних окопах ми воювали і привели в бойову нездатність, по їхніх же словах, близько тридцяти шести тисяч військових противникам.
Який рік був, був найважчий, пане Михайле? Власне, вже ми тепер всі говоримо про те, що всі виснажені, це зрозуміло, адже це нескінченний якийсь процес. Ворог суне і суне, і немає кінця краю цьому. Власне, був період спочатку піднесення, та всі вірили, що завтра все закінчиться. Знаєте, як то була кава на набережній в Ялті і таке інше. Зараз всі ми розуміємо, що це надовго, та, і що це важко, і, і треба зібратися з силами. От для вас, для батальйону, які періоди були найважчі?
Мені здається, зараз ну, дуже важко виділити якийсь конкретний період, тому що ну, наш перший заїзд на фронт, як тільки ми поїхали, ми ще не навчені, ми ще нічого не знали.
Угу.
І ми відправилися на Донбас в одні з найважчих, так,
Це територіальна оборона, тобто це люди, які сьогодні е, взяли до рук зброю, а вчора вони були митцями, вчителями, художниками і так далі, правда?
весільними ведучими.
Весільними ведучими, так, власне.
Так, тобто це ті люди, які, напевно, дев'яносто дев'ять або дев'яносто п'ять відсотків військових, які, ну, вже тепер військових, які не мали жодного, не те що бойового досвіду, а в принципі і військового досвіду.
Жодного просто досвіду, так.
Є люди, які колись проходили строкову службу, але це, ну, зовсім різні речі. То був важкий період, тому що ми одразу ринулися в бої, і там було насправді дуже важко.
Угу. Бойове хрещення.
Якщо говорити про Харківщину, ми об'їздили дуже багато цікавих напрямків саме на Харківщині, той чи ту частину фронт, фронту, ділянку. Мені особисто, те, з ким я там спілкувався, своїх побратимів на цю тему, це був кордон.
Угу.
Так що так дивитися на карту, там є такий невеличкий апендицитик, і ми стояли в тому апендицитику. Це от моя рота, я ще тоді був сержантом в роті. Це було населений пункт Нестерне, безпосередньо там метрів п'ятсот, напевно, до кордону. Було важко, тому що і цивільне населення, ну, скажімо так, не дуже полюбило нас, в принципі, українських військових, тому що, ну, все-таки їм чомусь так здавалося їм, що їм наш ворог ближче. І якась, знаєте, така, якась така атмосфера, якесь таке відчуття внутрішнє було дуже важке, дуже неспокійне, максимально неспокійне. І от зараз ми вже з двадцять третього року ми переїхали на Запорізький напрямок, приєдналися вже до своєї бригади, тому що ми були таким, я назвав це блукаючий батальйон. Ми <laughs> багато де були окремим батальйоном, де, де поїздили, і от зараз ми приєдналися до бригади, і це важкий напрямок, тому що насправді у нас на Запорізькому напрямку найбільше втрат серед нашого особового складу. І регулярні штурмові дії, обстріли. Ну і зараз сама специфіка війни змінилася. Якщо ми навіть говоримо про те, що раніше там в двадцять другому році двадцять чотири на сім по нас летіли артилерія, вся, яка тільки в них була, можлива, то зараз переважає просто, не знаю, в десятки, сотні раз переважає еф пі ві-дрони, так звані дрони камікадзе.
Угу. Тобто це війна дронів насправді з нашого боку і з їхнього боку, так?
Ну, зараз, та, змінилося. Так.
Тобто про те, що ми говоримо, що постійно на фронт потрібні дрони, це не просто так. Це дійсно рятує життя хлопцям, так?
Ну, воно не тільки рятує життя, воно, воно так, воно і працює.
Ну, вбиває ворога, звісно, і, але відповідно. І...
Ну, але і вбиваючи ворога, воно теж рятує життя, тому що якщо ми, якщо дрон працює в режимі, наприклад, спостереження, розвідки, це одне, ми можемо як піхота, а ми легка піхота, тобто в нас всі піхотинці, ті, ми можемо реагувати безпосередньо на своїх там позиціях, де ми займаємо, оперативно реагувати, це раз.
А як же? Угу.
По-друге, ці дрони летять і знищують ворога. Тобто ми вже можемо не виходити вперед, десь їх там зустрічати і так далі. Летить дрон, робить скид, чи летить дрон камікадзе, робить свою роботу так само по техніці. Ну, тобто це такі комплексні підходи, але воно змінилося.
Так, так.
От від початку повномасштабного вторгнення ми можемо прослідкувати, як сильно змінилася, змінилася війна, змінився наш підхід і змінився їхній підхід. На жаль, на мою думку, раніше ми переважали багато в чому їх.
Угу.
Саме в питанні технологічності війська.
Тобто ми були сучасніші, але вони швидко нас догнали, я так розумію.
Так, а зараз вони, вони нас догнали, вони навчилися і вони поставили це все на такі промислові рейси, військово-промисловий комплекс.
І...
Якщо у нас еф пі ві-дрони, ті самі ентузіасти, хороші люди, класні люди, мудрі е, інженери роблять це е, і передають, то там роблять заводи.
Угу. То там роблять заводи, так? Відповідну кількість.
Ну,
Ну, тобто ми говоримо, так, знаєте, як майже як війна майбутнього, так? Тобто, що такої війни ще ніколи не було на планеті Земля, правда?
ще лишилося роботів прислати нам.
Так, ну, про це ми говоримо. Тобто, все-таки, хто буде технологічніший, той, можливо, і...
Так. Так, але я завжди кажу, піхотинець був, є і буде. Тобто можуть бути дрони, ми раді, коли ми знаємо і чуємо, що працює артилерія, працюють танкісти, заїжджає інша техніка, яка допомагає.
Угу.
Але піхотинці – це ті люди, які стоять на передовій позиції, які перші приймають штурми, які приймають ці удари, які штурмовики наші, які заходять, звільняють нашу територію, піхотинці, які заходять, закріпляються і вже отримують все, що тільки можна по, по своїй голові зверху.
Удар на себе.
І це ті люди, ну, грубо кажучи, ті люди, які все ж таки прийде, візьме рукою чужий прапор і захопить його, так, і, і, і цим виграє війну.
Та, дрон цього не зробить, звичайно.
Тому я маю честь служити в піхоті, я максимально цим пишаюся.
Чи багато коломиян е, служить друзів, чи приходить молоде поповнення, скажімо так?
О.
Чи з Коломиї, я маю на увазі з наших регіонів, бо я так розумію, що сімдесят сьомий, власне, в чому фішка, так, що це саме наші хлопці, та? Тобто це з нашої округи всі.
Це от, мені здається, що це найбільший такий клас для е, бойового підрозділу. Так? Це коли він в переважній більшості своїй складений з військовослужбовців, які родом з одного якогось там, ну, громади, грубо кажучи.
Коломийський район, скажімо так, так?
Ну, візьмемо Коломийський, Снятинський район, так, це основна наша Городенківський, ну, я так розумію, зараз це все там об'єднано, та, та Отинійська громада, тобто велику таку теж кількість військовослужбовців звідти.
Угу, угу. Ну, та, це все Коломийський, так, власне.
І це дуже класно, тому що так чи інакше ти або знаєш до війни, ти знав когось особисто, або когось через когось особисто. І в нас наші повадки, наші якісь там традиції, вони десь сходяться, схожі багато в чому, так? Ну, зрозуміло, що в кожному селі є свої якісь там <laughs> внутрішні традиції, але загалом якби підхід до життя, він однаковий у всього бойового підрозділу.
Угу, угу. Це вже одна велика родина, я так розумію, за ці три роки неповних.
Так, так, так. Бо е, коли є там бригади, батальйони, які формуються от з мобілізованих з різних точок, там якийсь зовсім інший підхід. А тут ти все одно ти знаєш цю людину, е, вже добре її знаєш, ти по-любому побачиш десь е, когось з його сім'ї, е, родичів, і ти намагаєшся там жити і служити так, щоби можна було е, вільно дивитися в очі В цивільному житті після нашої перемоги дивитися одне одному в очі, тому що ми живемо в одній громаді і будемо зустрічатися, це однозначно, дуже часто одне з одним.
Угу. А як ж?
І тому це великий плюс, бо ми можемо діяти як один живий організм, як от велика така родина.
Пане Михайло, у вас також є рекрутинг, як є в деяких бригадах? Тобто, що чітко, наприклад, коломияни можуть хотіти от саме сімдесят сьомий і нікуди інший. Чи це працює?
Ну, до нас можуть хотіти не лише коломияни, будь-хто, хто, хто може, та.
Я розумію, але ну, свої до своїх, то логічно, так?
Та, просто, ну, треба робити невеличку поправку до того, що ми все поки що залишаємося підрозділом Сил територіальної оборони і зовсім інший підхід до нашого комплектування.
Угу.
Тому що основ, в основному е, з мобілізованих, числа мобілізованих комплектують все-таки е, інші там бойові механізовані, штурмові, там десантно-штурмові е, війська, бригади. А в нас же трішки по-іншому. І якщо є хто, хто бажає служити в нашому батальйоні, то потрібно як зіграти на випередження ще до того, коли ти попав вже в Т Ц К, коли проходиш комісії, вже звернутися до нас, ми, відповідно, цю людину раді будемо бачити в нашій великій сім'ї.
Вже мати відношення. Угу.
Як такого?
І були такі, які от хотіли саме до вас і потрапляли до вас?
Так, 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 є багато зараз, ну, я не назву це великим поповненням, тому що, на жаль, кількість людей, які, скажімо так, з тих чи інших причин вже не продовжують служити, і вона набагато більша, ніж ті, хто до нас приходять.
Були.
І це, ну, важко, насправді фізично важко і морально важко, скільки там витримувати, так? Але все-таки ми всіх запрошуємо, звісно, як такого рекрутингового центру, в розумінні там рекрутингового центру немає.
Угу, угу.
Є в Івано-Франківську діє єдиний рекрутинговий центр, можна туди звертатися. Є в нас рекламки постійно в соціальних мережах, от по місту ми там розклеїли якісь борди, сітілайти, є номера телефонів, є ку ар-код, куди можна зайти, звернутися. Все розкажуть детально, що потрібно для того, щоб потрапити в наш батальйон, де ми перебуваємо, що ми робимо, тому що ми не штурмовий батальйон, ми там не механізована бригада, яка їде на танках. Ми ті люди, які тримають активну оборону.
Угу.
Ми стоїмо в обороні, ми працюємо, так, ми відбиваємо штурми, але ми не штурмовики, бо часто десь так думають, знаєте, що там, ну, незрозуміло, хто це насправді. Ми от легка піхота, яка знаходиться на передовій лінії, так, але тримає оборону, стримує ворога. І я радий в тому, що за час всієї нашої служби, за всю історію, вже я називаю і славну історію нашого батальйону, жодного метра землі, де ми стояли, ми не віддали, ми не потиснулися, що ми тільки не переживали, ми завжди стояли на одному місці.
Угу.
І е, нас береже Бог, е, наше командування всього, будь-яких рівнів, і вищих, і нижчих, мудро підходить до цієї справи війни. І в першу чергу е, ми говоримо про те, що життя нашого військовослужбовця, воно стоїть на найвищому рівні, тобто це однозначно, що ми Перше, що хочемо, це врятувати життя нашого військовослужбовця. І, відповідно, у нас, слава Богу, найменші втрати, які, ну, в принципі, за ці два з половиною роки в порівнянні з іншими батальйонами чи бригадами.
Угу. Пане Михайле, чого ще не вистачає батальйону, окрім людей? Бо я розумію, що люди потрібні завжди.
Крім людей, не вистачає ще людей, <laughs> і щоб ті люди привели з собою ще людей.
Угу.
<laughs> Це би було дуже...
Угу. Це головне все-таки, так?
Так, насправді так, тому що якщо, ну, там підрозділ умовно мав би там налічувати сто людей, умовно, та в тебе є там п'ятдесят умовних людей, то ці п'ятдесят роблять роботу за, за себе і за того хлопця, як то називається.
За сто. Ну так.
Та.
Відповідно, вдвічі менше відпочивають, так?
Та, тому от, це той момент, який потрібний, немає нічого насправді страшного, як то кажуть, завжди у страху очі великі, але немає нічого такого страшного в тому, що ми робимо. Якщо ти чітко виконуєш накази командування, якщо ти правильно себе поводиш, шанси просто колосальні залишитися живим, здоровим, неушкодженим і допомогти виконати, я вважаю, нашу історичну місію.
Угу, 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 угу. Знищити врешті московитів.
Я вважаю, що так, що от нашому поколінню зараз, тим, хто воює, зараз там випала така історична можливість раз і назавжди е- закінчити це питання з нашим одним <laughs> споконвічним ворогом.
Споконвічним ворогом, це точно.
Та. Е- далі ми завжди, те, що, що ми говорили про дрони, так, то це ті речі, які вони завжди потрібні. Тому що це розхідний матеріал, якщо це дрон камікадзе, зрозуміло, що це вже це не просто дрон, це боєприпас, який летить зазвичай в одну сторону.
Розхідний матеріал, правда? Летючий.
Так. Мавіки, так звані, на які всі збирають і допомагають донатити, за що величезне дякую всім, хто долучається до цих зборів. Це насправді важливо. Це наші очі, вони можуть працювати в режимі розвідки. І е, додатковий теж такий е, бойовий засіб, е, який скидує подаруночки нашим ворогам на голови і, відповідно, зменшує їхню кількість, що і нам, піхотинцям в окопах, набагато легше е, вже воювати, тому що таким чином наші оператори зменшують їхню кількість. Ну, це вартісні все одно речі. Ми говоримо про усучаснення війни, технологічність війни, працюють засоби РЕП, радіоелектронної боротьби, які глушать ці дрони, вони падають, ми їх вже не можемо, ну, тобто все, його, його потрібно списувати. Це те, що важливо, і важливо все-таки момент, тому що, ну, зазвичай, знаєте, якось так прийнято, що ми допомагаємо на передню лінію завжди.
Угу.
От, тобто відбуваються збори на пристрої нічного бачення, на прилади нічного бачення, на там тепловізори, на дрони і так далі. Так, це дуже важливо, це колосально важливо. Але і є така річ, як тил, який працює на забезпечення переднього краю, тому що не буде тилу, не буде переднього краю. Це і ремонт автомобілів, всієї техніки, це доставка продуктів і так далі, так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто вся, повністю вся логістика.
Логістика всяка мусить бути.
Є структури по типу ем те зе, які займаються ремонтом е, всього те, техніки, і їм теж у них витрати просто величезні йдуть, тому що це Якісь мас, масла там для автомобілів, для наших генераторів, які працюють нон-стоп двадцять чотири на сім, різні там електроди, ну, одним словом, все те, що потрібно для нормального комплексного обслуговування нашої техніки і технічних засобів. Є так само моменти з ремонтом автомобілів, це постійні кош-, пошуки коштів на ті чи інші запчастини, які потрібно вже оперативно, а не чекати, чи можливо замовити там через державний кошт, через бюджети. Ну це ж,
А приходить щось насправді від держави, та? Тобто не від волонтерів, не від місцевої влади, яка активно допомагає все-таки нашим хлопцям, а от саме якби через Міністерство оборони, назвемо це так, ви щось отримуєте, чи то вони штурмовиків тільки?
ну так, так. Е, ну, ну, дивіться, я, мабуть, не, не можу це сказати, тому що в мене якби зовсім інші посадові обов'язки, я не сильно туди влізаю, але так, але я знаю, що м, надходять там, інколи надходять еф пі ві-дрони, інколи надходять там мавіки, а інколи надходять якісь, якісь речі надходять.
Угу. Очевидно. Угу. Щось перепадає, одним словом, так?
Ну, зрозуміло, що а, вище керівництво військове, державне, так, воно має загальну картину.
Угу, угу.
Ми ж то маємо лише свою і свої потреби. Вони мають загальну картину по всьому фронту, по всіх бригадах.
Так.
І я вірю в те, що все розподіляється правильно там, де воно найбільш потрібне, то воно і потрапляє.
Угу. Чим займається головний сержант?
Не знаю. <laughs> Ну, дивіться, насправді.
Ну, а насправді, ну що, от що це?
Угу.
Тобто, це вже якби не рядовий, так?
Ну, так.
Тобто це вже якась відповідальність, значить, більша. Яка? І, ну, цікаво.
Ну, насправді, тобто, головний сержант батальйону – це е, посадова особа, яка в першу чергу відповідає за весь сержантський, старшинський склад і солдатський склад е, батальйону. Е, відповідає за те, щоб вони вчасно проходили і правильно, і якісно проходили всі навчання, які ми можемо запланувати.
Угу.
Е, чи от зараз активно перед відпусткою ми займалися з особовим складом е, проходженням так званої інженерної підготовки мінної безпеки. Тобто, як правильно пересуватися, ми за допомогою там бригадних саперів виставляли смугу перешкод, і ти вже міг реально пройти в умовах, наближених до бойових, знову проходити, проходити, ну, бо навчання – це дуже важливо.
Угу.
Проходити ці лінії, десь зривалися гранати, ну, навчальні, звісно, але це те, що допомагає та, набирати ще раз досвід.
Досвід також, так, потім вийшов.
Тому що якщо ти умовно перебуваєш в окопі тиждень, два місяці, немає ніяких штурмів, ти не стріляєш, ти не працюєш, твої навички, вони забуваються.
Угу. А мусиш завжди бути готовим, так?
Ти повинен бути завжди в тонусі.
Угу.
Тому важливий акцент ми повинні робити на те, щоби особовий склад був навчений і стріляти, вести оборонні бої, правильно командувати боєм, тому що є командири відділень, з якими теж от ти повинен працювати, спілкуватися, допомагати, підказувати.
Угу. Угу.
Ну, тобто це фактично от такий якийсь наставник, в першу чергу, сержантському складу, який і безпосередньо є тою рушійною силою на війні. Тому що я вважаю, ну не тільки як <laughs> сержант, <laughs> я вважаю, що сержанти – це ті люди, які В першу чергу поруч з солдатами це ті, які виграють війни. Тому що вони безпосередньо перебувають в окопі своїм особовим складом, вони безпосередньо керують тою чи іншою ділянкою бою.
Ну. Угу.
Так, вони приймають інформацію, яку передає їхній взводний офіцер, командир роти чи вище командування, яке туди передає. Але це та людина, яка безпосередньо в окопі в той чи інший момент повинна відреагувати на ту чи іншу загрозу, яка надходить, правильно подати команду і зберегти свій особовий склад. То по структурі тут найменше це є командир відділення, далі вже йдуть там головні сержанти взводів, рот і то головний сержант батальйону.
Угу. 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 Ну, наступний це все-таки офіцер, так? Тобто це наступна кар'єрна сходинка має бути, якщо говорити про Збройні Сили України.
Ну так. Ну, якщо ти хочеш побудувати кар'єру, він обов'язково там ставати головним сержантом батальйону, щоб стати офіцером в майбутньому.
Ага. Угу.
Воно по-іншому працює, ти можеш е- зробити клопотання на своє командування про те, що ти там готовий стати офіцером.
У вас не було таких амбіцій?
Е- ну, чесно, я думав про те. У нас їздили, їздили хлопці на навчання, отримували офіцерів, молодшого лейтенанта, приїжджали і ставали до командування взводом чи ротою.
Угу. Ну-ну.
Так, це можливо.
Угу. Ну, зважаючи на те, що вже є і досвід, якби.
У мене була така думка колись, ми довго, довго радилися, зокрема з дружиною я дуже довго радився, ми обговорювали всі ці речі. Була вже пропозиція якби стати на, на посаду головного сержанта, а я чомусь вибрав все-таки роботу з сержантами, більше от такий напрямок, тобто це те, до чого українська армія зараз переходить, до стандартів там НАТО, американських, де сержант відіграє важливу роль.
Угу. Велику роль. Угу.
І чомусь мені більше от подобається все-таки, як то кажуть, полоски, а не зірочки. <laughs> Тому що в сержантів полоски, а офіцерів зірочки.
Уявляємо собі, що там завтра, післязавтра все це закінчилося, ми перемогли. Е- щоб найперше після відпочинку пов'язали б ви далі своє життя все-таки зі Збройними силами України, чи далі творчість, своє життя?
Я не знаю, як відповісти на це питання. От скажу так, я, от моя особиста думка, і скільки я вже спілкувався теж зі своїми побратимами, не так багато людей у нас там думає про те, чим буде займатися після війни.
Угу. Тобто ми живемо сьогодні, головне сьогодні вистояти, перемогти, а завтра як Бог дасть.
Головне вистояти, перемогти, вернутися, відпочити, провести час з сім'єю, з близькими і вже тоді про щось думати.
Угу. Далі видно буде.
Чи хочу я продовжити свою кар'єру військову? Ну, швидше ні, ніж так. Чи хочу я зайнятися творчістю?
Швидше так, ніж ні, та?
Швидше так, ніж ні, так.
Ну, про творчість, от, власне, моє наступне питання. Михайло Вовк не просто так в Коломиї у відпустці відпочиває, але готується до концерту. Ми його анонсували. Це абсолютно нова, цікава творча програма, власне, про творчість на війні, як це зароджується, звідки це береться, що надихає, бо умови, я розумію, то що явно не курорт, скажімо так, тобто ти там постійно в напрузі, чи це, власне, ця напруга десь виливається, треба ж якось її знімати в творчість, чи як це відбувається?
Ну, от і мені здається, що якраз ну, будь-який там митець, чи ти там музикант, композитор, Художник, будь-що, що ти робиш творче, на всю твою творчість впливає вся та атмосфера і середовище, в якому ти перебуваєш.
Угу.
І вона тебе надихає.
Угу.
Будь-які, будь-яка хороша річ, яку ти створюєш, вона до, до неї підштовхнуло тебе щось, що відбулося в твоєму житті.
Угу.
По різні ситуації бувають. І я в моє, в моєму випадку, мені здається, що це просто ідеальні умови для е, творчості такої, як такої.
Угу. Угу.
Так? Тому що коли в тебе, ну, є можливість, випадає можливість там пограти на гітарі, поспівати, щось придумати, написати, то, ну, це дуже багато що значить. Це знімає, перше, якийсь твій внутрішній стрес, ти можеш максимально там собі е- абстрагуватися від усього, що відбувається навколо, і от жити зараз цією мелодією, так? І, відповідно, вся кожна, кожна пісня, кожен трек, який є в моєму альбомі, який називається, так і називається «Народжений війною», вона під собою має якусь історію.
Угу.
Тому, я ж кажу, це ідеальні умови. Якби це не погано, <laughs> можливо, звучало, так, тому що, ну, хотілося б писати про щось інше і надихатися чимось іншим, але є зараз речі, та, які так надихають. І м, я хочу, щоб ті подвиги наших хлопців, які ще досі служать, які воювали і про них є пісні, або які вже загинули смертю героїв, щоб в цій пісні залишилася якась пам'ять, ось така пам'ять про цього героя.
Угу. Угу.
Тобто от кожна пісня, вона має якусь свою історію.
Це і музика, і слова вашого авторства?
І, ну, тут цікава ситуація. Загалом я, так, я пишу музику, але це мелодія більше.
Угу. Ну-ну.
Так? Я знімаю відео, відправляю своїм друзям сюди.
Угу. Вони роблять аранжування вже, так?
Вони роблять таке невеличке аранжування, це називається там демо-версія, приблизно як воно буде, ми обговорюємо це, от я, я хотів би так, там, там начіпаються барабани, всяка різна музика, я приїжджаю у відпустку, не так часто, тому там альбом <laughs> довго і писався.
Угу. Угу.
Я приїжджаю, зразу їду на студію, ми записуємо вокал, записуємо там бек-вокали.
А хто співає?
І я, так, так, так.
Сам. Угу, угу.
І все, я їду. І вони вже далі займаються, вже зводять, музиканти записують там інструменти свої, це все зводиться, і через якийсь певний період часу ми отримуємо вже готовий трек.
Зводять все це, та, тобто вся ця технічна штука. Угу. Ну, це на концерті це буде колаборація з гуртом «Моторола», так, і оркестром.
Угу. Так, і
Звідки, власне, зародилася ця ідея, як народжувалася ця співпраця?
е, ну, загалом, е, як вийшло? З Моторолою, ну, ми давно товаришуємо, ми ж привозили їх і в Коломию неодноразово, спілкувалися.
Угу.
Тут така думка була, чому, чому би ні, якщо вже, якщо вже робити концерт.
Чому б і ні, та?
На концерт взагалі мене дружина надихнула.
О, жінки вони надихають, так, не, не буду заперечувати.
Ми спілкувалися, я кажу, <laughs> ну та, жінки надихають. Тому в альбомі є і декілька таких хороших треків і про дружину.
Ну, насправді, воно ж, ми спілкувалися, я кажу, от я б, ну, дуже хотілося би, щоб мою ту музику почули. Не просто от виставити це в соціальній мережі, це, до речі, зараз немає ж ніде фактично треків, і ми ще нікуди не це. Я хочу, от вперше це ми, я, та, я презентував це вчора на Радіо Сяйво, за що дякую, звісно, за таку можливість.
Прем'єра буде в Коломиї. Угу.
Ну і, звісно, я вже на самому концерті хочу, щоб люди, які прийдуть, вони почули. А, ну, і дружина каже, слухай, ну чи не зробити? Ну, давай, давай, давай зробимо, давай, я тебе підтримую. І от ми таку ідею народили, відповідно, зв'язався з хлопцями з Мотороли, вони погодились, а симфонічний оркестр Бревіс, один з моїх музикантів там грає.
Угу.
І вони поспілкувалися, кажуть, слухай, можемо, можемо приїхати, і в нас буде така от саме колаборація з ними, це два трека е, в супроводі симфонічного оркестру.
Угу. Красиво.
Це те, що ми, я впевнений, <laughs> що зробимо. Вже часу мало, часу мало на репетиції. Ми ж теж будемо виступати вживу, мій гурт. Ми будемо виступати вживу.
Угу.
І часу мало, я насправді хвилююся. Так сьогодні, до речі, якраз з дружиною спілкувалася, вона така дивиться на мене, я сижу такий. Я кажу, слухай, ну ти, ти, ти на війні, <laughs> ти сидиш тут, хвилюєшся. Це зовсім інші хвилювання.
Часом більше, правда, як там вже виглядає.
Це такі, та, це такі організаторські хвилювання, тому що, ну, звісно, хочеться, щоб прийшли люди, придбали ті квитки, щоб основна ж суть концерту не просто там виступити, та я хочу закумулювати кошти, щоб можна було а, придбати все, що нам потрібно для нашого батальйону.
Все одно це ж допомога батальйону, правда? Угу.
То я <clears throat> спеціально, ми не говоримо про те, що я там хочу Mavic купити, чи я хочу еф пі ві дрони купити. Ні, я спеціально сьогодні акцентував увагу на те, що є багато, ну, сам батальйон, як живий організм, він складається з багатьох різних секторів, куди всюди треба звернути якусь певну увагу.
Треба. Угу.
І е, я чомусь так собі, як то кажуть, в мене в селі помінив, <laughs> що я в першу чергу хочу таки допомогти підрозділам ем те зе, е, придбати для них все необхідне, е, інструменти, там, витратні матеріали для того, щоб вони могли в житті автомобілі, які кожен день пересуваються по е, передньому краю, впритул, грубо кажучи, до ворога, щоб вони від, від справності цього автомобіля, від майстерності цих хлопців, від того, чим вони забезпечені, буде залежати справність автомобіля, від якого вже, в свою чергу, буде залежати життя.
Угу. І від справності часто залежить життя людей, як же? Залежить життя людей.
Тому от є в нас благодійний фонд, в спілка ветеранів сімдесят сьомого батальйону. Ми завжди закликаємо при можливості донатити, донатити туди. Всі кошти абсолютно всі використовуються на наш підрозділ. Ну, просто не завжди, ну, люди десь, напевно, погано реагують, якщо хтось там оголошує збір на якусь свою приватну карточку, ну, якісь такі речі, там особисто, так.
Угу.
А тут є фонд, можна туди, будь ласка, все ж там підзвітно використовується.
Пане Михайле, я вам дякую за цікаву розмову і глядачам нагадую, що у програмі «Цікаві люди» зі мною спілкувався Михайло Вовк, військовослужбовець, головний сержант сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони, коломиянин, творча, активна людина. Ми сподіваємося, що Ще багато цікавих проєктів буде, і найцікавішим, найкращим, звичайно, буде наша перемога. Після того ще багато буде, багато-багато альбомів.
Буде класний концерт на День перемоги.
Так, буде класний концерт, я погоджуюсь.
<laughs> От переможемо, буде дуже крутий концерт, будемо там відпочивати. А зараз треба, друзі, трішки все згуртуватися, допрацювати, дотиснути, не відмовлятися одне від одного.
Гуртуватися і щось робити. Так.
Ми робимо одну роботу. Ми один великий спільний такий механізм. Ми там, ви тут. Тому е- долучайтеся до всіх ініціатив, зокрема, які йдуть від військових, допомагайте. Разом ми велика сила і разом ми точно переможемо.
Дякую і до побачення.